Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Четверта планета належала ділкові. Цей чолов'яга був такий заклопотаний, що коли прийшов маленький принц, навіть голови не звів. «Добрий день», – сказав маленький принц. «У вас погасла цигарка». 3 та 2 – 5. 5 та 7 – 12. 12 та 3 – 15. Добрий день. 15 та 7 – 22. 22 та 6 – 28. Нема коли прикурити. 26 та 5 – 31. А всього виходить 501 мільйон 622 тисячі 731. 500 мільйонів чого? А? Ти ще тут? 500 мільйонів? Уже не знаю чого. О, у мене стільки роботи. Я людина поважна, мені нема коли язика чесати. Так, 2 та 5 – 7. 500 мільйонів чого? Повторив маленький принц. Питаючись про щось, він не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Ділок звів голову. За 54 роки, прожиті мною на цій планеті, було лише 3 випадки, коли мені щось заважало. Першого разу це сталося 22 роки тому. Сюди звідкись залетів хрущ. Він так страшенно гудів, що я припустився 4 помилок в підрахунках. Другого разу, 11 років тому, я мав напад ревматизму. Сидячий спосіб життя, мені нема коли вештатися. Я людина поважна. Утретє, оце тепер. Отож виходить 500 мільйонів чого? Ділок зрозумів, що йому не дадуть спокою. Отих маленьких штучок, що їх іноді можна побачити у повітрі. Це ж що, мухи? Та ні. Такі дрібненькі, блискучі. Та ні. Дрібненькі золоті штучки, що викликають мрії у ледацюг. А я людина поважна, мені мріяти нема коли. А, це зорі. О, от, зорі. 500 мільйонів зірок? А що ж ти з ними робиш? 501 мільйон 622 тисячі 731. Я людина поважна, я люблю точність. То що ж ти робиш із тими зірками? Що роблю? Так. Нічого. Я ними володію. Володієш зірками? Так.
Але я уже бачив короля, який... Королі нічим не володіють. Вони лише правлять. Це велика різниця. А нащо тобі володіти зірками? Щоб багатим бути. А нащо бути багатим? Щоб купувати ще нові зірки, якщо їх там хтось відкриє. Цей, сказав собі маленький принц, міркує майже так, як той п'яничка. Однак розпитував далі. А як можна володіти зірками? Зірки, вони чиї? Буркотливо спитав ділок. Нічиї. Отже вони мої, бо я перший до цього додумався. І цього досить? А вже ж! Коли ти знайдеш діамант, який не належить нікому, то він твій. Коли ти знайдеш острів, який не належить нікому, то він твій. Коли тобі першому спаде якась думка, ти береш на неї патент. Вона твоя. Я володію зорями, бо до мене ніхто не здогадався ними заволодіти. Оце правда, мовив маленький принц. І що ж ти з ними робиш? Завідую ними, відказав ділок. Лічу їх і перелічую. Це дуже важко, але я людина поважна. Одначе маленького принца ще це не удовольнило. Якщо я маю шовкову хустинку, я можу пов'язати її на шию і забрати з собою, мовив він. Якщо я маю квітку, я можу її зірвати і взяти з собою. А ти ж не можеш забрати зорі. Ні, зате я можу покласти їх у банк. Як це зрозуміти? А так, пишу на папірці, скільки в мене зірок. Потім кладу цього папірця до шухляди і замикаю її на ключа. Та й усе? Цього досить. Цікаво, подумав маленький принц. І навіть поетично. Але це не дуже серйозно. А що несерйозно, маленький принц розумів по-своєму, зовсім не так, як дорослі. Я маю квітку, сказав він, і щоранку її поливаю. В мене 3 вулкани. Я щотижня їх прочищаю. Усі прочищаю, і діючий, й погаслий. Мало що може статися. І моїм вулканам, і моїй квітці корисно, що я ними володію. А зорям від тебе немає ніякої користі. Ділок відкрив рота, але так і не здобувся на відповідь. І маленький принц рушив далі.
Дорослі таки справді дивацьке поріддя, простодушно казав він собі у дорозі. Планета була вельми цікава. Вона виявилася з усіх найменша. На ній тільки й ставало місця, що для ліхтаря та ліхтарника. Маленький принц ніяк не міг збагнути, навіщо серед небес на планетці, де немає ні будинків, ні жителів, потрібні ліхтар та ліхтарник. Але він подумав, можливо, цей чолов'яга тут і недоречний, а проте він не такий недоречний, як король, шанолюб, ділок і п'яничка. Його праця має все ж якийсь глузд. Запалює свого ліхтаря, буцімто народжується ще одна нова зірка або квітка. Коли гасить ліхтар, буцімто присипляє зірку чи квітку. Гарна робота. Вона таки справді корисна, бо красива. І, порівнявшись із планетою, він шанобливо привітався до ліхтарника. «Добрий день», – мовив він. «Навіщо ти оце погасив ліхтаря?» «Таке розпорядження», – відказав ліхтарник. «Добрий день». «А що то за розпорядження?» «Щоб я гасив свого ліхтаря. Добрий вечір». І він знову запалив ліхтаря. «Нащо ти знов його засвітив?» «Таке розпорядження», – відповів ліхтарник. «Не розумію», – признався маленький принц. «А що тут не розуміти?» – сказав ліхтарник. «Розпорядження – це розпорядження. Добрий день». І погасив ліхтаря. Відтак картатою червоною хусткою витер піт із чола і сказав: «Жахливе в мене ремесло. Колись воно мало глузд. Я гасив ліхтаря вранці, а увечері знову запалював. Решту дня я міг відпочивати, а решту ночі спати. А потім розпорядження змінилось?» «Розпорядження не змінилось», – сказав ліхтарник. «У тому то й лихо. Моя планета з кожним роком обертається швидше і швидше, а розпорядження лишилося те саме». «А як же зараз?» – спитав маленький принц. «А ось так. Планета робить повний оберт за одну хвилину, і я не маю ні секунди перепочинку. Щохвилини я гашу ліхтаря і знову його запалюю». «От цікаво. Отже, у тебе день триває всього одну хвилину?» «А що тут цікавого?» – відказав ліхтарник. «Уже цілий місяць, як ми розмовляємо з тобою». «Цілий місяць?»
А вже ж, 30 хвилин. 30 днів. Добрий вечір. І він знову запалив ліхтаря. Маленький принц подивився на ліхтарника. Йому подобався цей чолов'яга, що так віддано виконував розпорядження. Маленький принц згадав, як колись, переставляючи свого стільця, він шукав місця, звідки було б видно захід сонця. І йому захотілося допомогти товаришеві. «Слухай-но», – сказав він ліхтарникові. «Я знаю, як зробити, щоб ти відпочивав, коли заманеться». «Мене весь час тягне відпочивати», – зітхнув ліхтарник. «Тож можна бути вірним слову і усе таки ледачим». «Твоя планета така крихітна», – вів далі маленький принц. «Ступиш три кроки й обійдеш її всю. Досить тобі йти неквапливо, і ти постійно будеш на сонці. Коли вирішиш перепочити, починай ходити. І день триватиме доти, доки захочеш». «Ну, від цього мало пуття», – мовив ліхтарник. «Понад усе я люблю спати». «Тоді кепське твоє діло», – гукнув маленький принц. «Кепське», – погодився ліхтарник. «Добрий день», і погасив ліхтаря. Цього чолов'ягу, сказав собі маленький принц, туруючи шлях. Цього чолов'ягу зневажали б усі інші. І король, і шанолюб, і п'яничка, і ділок. А проте лише він, як на мене, не смішний. Либон тому, що він не думає про себе. Маленький принц зітхнув. От з ким я міг би заприятелювати, подумав він. Але його планетка зовсім крихітна, там немає місця для двох. Він не смів признатись собі, що найбільше шкодує за цією благословенною планетою саме тому, що на ній за 24 години можна було 1400 разів милуватися на захід сонця. Шоста планета була вдесятеро більша від попередньої. На ній жив дід, він писав грубезні книжки. «Чи ти ба?» – гукнув він, угледівши маленького принца. «Мандрівець!» Маленький принц сів на стола, звести дух. Він уже так здорожився. «Звідки ж ти?» – спитав його старий добродій. «А що це за грубезна книжка?» – поцікавився маленький принц. «Що ви тут робите?»
Я географ, мовив старий добродій. А що таке географ? Це вчений, котрий знає, де розташовані моря, річки, міста, гори і пустелі. Як цікаво! Вигукнув маленький принц. Оце уже справжній фах. І він роззирнувся по планеті географа. Зроду маленький принц не бачив планети такої величної. А вона дуже гарна, ваша планета. А океани тут є? Цього я не можу знати, мовив географ. А, протягнув маленький принц розчаровано. А гори? Цього я не можу знати, відказав географ. Міста, річки, пустелі. Цього я теж не можу знати. Але ж ви географ. А вже ж, сказав дід. Я географ, а не мандрівець. Мені геть бракує мандрівців. Не географи ж ведуть облік міст, річок, гір, морів, океанів і пустель. Географ – особа надто поважна, щоб вештатись світами. Він не виходить зі свого кабінету. Але він приймає в себе мандрівців, розпитує їх, записує їхні розповіді. І якщо розповіді когось із них географа зацікавлять, то він з'ясовує, чи порядна людина той мандрівець. А навіщо? Мандрівець набреше, у підручниках з географії буде лише плутанина. Так само, як і той мандрівець, який не в міру п'є. А чому? Бо в п'яничок двоїться в очах, і там, де стоїть одна гора, такий географ позначив би дві. Я одного такого знаю, заявив маленький принц. З нього був би кепський мандрівець. Цілком можливо. Отож, коли з'ясовується, що мандрівець людина порядна, тоді перевіряють його відкриття. А як саме? Ідуть дивитися? Ні, це надто складно. Вимагають, щоб мандрівець подав докази. Скажімо, він відкрив велику гору. То нехай принесе з неї велике каміння. Нараз географ захвилювався. Але ж ти й сам мандрівник. Ти прибув здалеку. Опиши мені свою планету. І географ розгорнув книгу записів і застругав олівця. Оповіді мандрівників спершу записуються олівцем. Потім чекають, коли мандрівець дасть докази. Тоді вже його оповіді можна писати чорнилом. Прошу, мовив географ.
О, у мене не так вельми цікаво, сказав маленький принц. Усе малесеньке. Вулкани. Два діють, а один давно погас. Але мало що може трапитись. Так, все може трапитись, підтвердив географ. А ще в мене є квітка. Квітів ми не записуємо, відказав географ. Чому? Це ж найпрекрасніше, що є на світі. Бо квіти ефемерні. Як це ефемерні? Книжки з географії найцінніші з усіх книжок, мовив географ. Вони ніколи не застаріють. Дуже рідко трапляється, щоб гора зрушила з місця. Дуже рідко буває, щоб океан пересох. Ми пишемо про те, що одвічне. Але згаслий вулкан може прокинутися, прийняв мову маленький принц. А що таке ефемерний? Погас вулкан чи діє, для нас то байдуже, мовив географ. Для нас важлива сама гора. Вона не змінюється. А що означає ефемерний? Повторив маленький принц. Питаючи, він не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Ефемерне – це недовговічне, те, що скоро зникає. І моя квітка скоро зникне? Моя рожа недовговічна, мовив собі маленький принц. Їй нема чим боронитися, окрім тих чотирьох колючок. А я покинув її вдома одну самісіньку. Це вперше його узяв жаль. Але він знову збадьорився і запитав. Куди ви порадите мені вирушити? Одвідай планету Земля, відказав географ. Вона має добру славу. І маленький принц пустився в дорогу, все думаючи про свою квітку. Тож сьома планета була Земля. Земля – планета неабияка. На ній 111 королів, не поминаючи, звісно, і муринських. 7 тисяч географів, 9 тисяч ділків, 7,5 мільйонів п'яничок, 311 мільйонів шанолюбців, себто десь із 2 мільярда дорослих. Аби ви уявили, яка то велика земля, скажу лиш, що до винайдення електрики доводилось на всіх шести материках утримувати цілу армію ліхтарників – 462 511 душ.
Як глянути збоку, то було прегарне видовисько. Дії цієї армії відзначалися злагодженістю, як у балеті. Починали ліхтарники Нової Зеландії та Австралії. Запаливши свої вогні, вони подавалися спати. Тоді виступали ліхтарники Китаю та Сибіру. Виконавши свою партію, вони ховалися за лаштунками. Потім надходила черга ліхтарників у Росії та Індії, далі в Африці та Європі, тоді у Південній Америці, за ними у Північній Америці. І всі вони появлялися на кону своєчасно і ніколи не помилялися. Так, це було блискуче. Ліхтарникові, який запалював єдиного ліхтаря на північному полюсі, та ще його побратимові біля єдиного ліхтаря на південному полюсі, лише цим двом жилося легко і безтурботно. Вони працювали двічі на рік.